Друзі, привітики! Запускаю я знову новий розіграш. Цього разу я розіграю ось такий чудовий подаруночок для вас. Це світлодіодна підсвітка, якою ви зможете підсвітити свій або телевізор, або частину інтер'єру, мебелі. Тобто на ваше бажання зможете використати. Отож, умови конкурсу. Ви маєте бути на мене підписаним, поставити вподобайку цьому відео, залишити під відео коментар, бажано любе слово, не смайлики. І саме важливий, четвертий, це зробити репост даного відео. Тоді 10 серпня в прямому ефірі, як минулий раз, ми зробимо розіграш, де програмка вибере рандомно людину з коментарів, хто написав. І я буду перевіряти, чи людина виконала всі умови конкурсу. Дуже важливо пам'ятати, що потрібно зробити репост даного відео, що, на жаль, минулий раз багато людей саме про цю вимогу забули і не зробили. Тому, друзі, виконуємо усі умови розіграшу, приймаємо участь. Зустрінемося на ефірчиках. Всім бажаю успіхів, мирного неба. До зустрічі!